Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я. Сьогодні у нас четвер. Ну і так як трішечки все там помінялося, як я раніше говорив, в п'ятницю все по накатанні. На даний момент стараємося якось це все діло робити у четвер. І вже ми фактично з Анатолійовичем у завершаючій стадії. Я вже посправлявся по господарству. Анатолійович вже посмалив свинку, тільки що.
Доброго ранку.
Привіт, привіт. Тільки що спалили мішечок. Це ми робимо вдвох. Вдвох виходить набагато краще. Це відповідь на запитання для тих, хто говорить, що ви погано миєте свиню. <laughs> Це вона така темна, тому що спалюємо мішковину. Ну, або можна обложити соломою. Ну, соломою для нас не зайшло. І ми почали робити це все діло з мішечком. Чому я це почав робити, я вже говорив колись в своє время, коли розпочинали різати свинок. І були проблеми з реалізацією сала. І я колись працював у Полтавській області і також перший раз побачив, ну, сало там різного кольору, є ще чорне таке, як земля. Я думав, вони що його мить не вміють. Ну, ті ж самі думки посящають голови і інших людей. Ну, а потім, коли скуштував, ну, і я той смак не забув. Але проходив час, я вже там не працював, займався зовсім різними речами. І зарікався, що свиней ніколи тримати не буду. Ну, але так вийшло, що я вернувся сюди, в цю сферу, і розпочав займатися свиньми. І коли стикнувся з тим, що ну, трошки треба щось міняти, і ми спробували частково спалити мішок на одній частині свинки. І коли пакували замовлення, в кожний кусочок положили по пів кілограма сала. І вже потім на слідуючий раз люди приходили і, чи там дзвонили і питали, а немає у вас більше такого сала, як ви в прошлий раз нам положили в презент? І так зайшло сало з мішковиною. Ну а вже коли появився на Ютубі, тобто свиньми я займаюся 110 років, на Ютубі 3,5, і хтось там думав, що все так просто і легко. Ні. Ну, але ну, от на даний момент зараз важкий період знову для свинарів, важка реалізація в плані тому, що живець упав, не хочуть брати, тому що немає на базарах торгів. От, ну, Але помаленьку, коли ти сам по собі, то воно трошечки якось легше і ти незалежний, тобто ти не залежиш від того звіна, яке в тебе забирає порося. Так що, друзі, по вчорашньому відео по харчуванню. Ну, якщо ми подивимося, ось у нас одна черешня, да? І ось друга черешня, хто пам'ятає, ми з вами обривали черешні на відео, да? І якщо взяти, вони ростуть на одній ті самій землі, що та, що та, а по смаковим якостям вони різні. До чого я це веду? Та це ж веду я завжди по тому питанню, як і по картоплям. Якщо там на одному тому самому городі ростуть декілька видів картоплів, то вони по смаковим якостям різні. Але якщо людина їй фіолетово, вона каже, картопля як картопля, ну значить у неї в роті поросло волосся, то вона може їсти і дрова. Правильно, Анатолій Анатолійович? Да? Так що так само і по поросятам. Хтось каже, воно не добре, воно смердюче, ніхто нікого не заставляє. Тобто, можливо, хтось любить таке. От, і кожна людина їсть так само по частинам сала там, і свинині. Тобто, якби всі любили щось одне, то просто, ну, це було б зовсім по-іншому. А так, комусь любиться крижок, комусь любиться бочок. Тобто, так само і по картоплям. Я ж кажу, садимо на одному городі, хто пам'ятає, ну, ми віддаємо перевагу там білим сортам і жовтим сортам картоплі, але є і червона, але всі вони різні. Хоч ростуть на одній ті самій землі, на них іде той самий один, той самий дощ. От, і так само по поросятам. Якщо ми подивимося по характеристикам порід, от, хоч там питають, які породи краще тримати, я кажу, ну, породи в нас немає, тому що якщо навіть взяти основну кількість людей, які займаються свинарством, то в домашніх умовах у них немає порід, тому що це тільки люди, є деякі люди, які тримають, наприклад, чистокровних петренів, чистокровних дюрків, там, чистокровних мангалів. Ну, але це вже 13-те питання, навіщо вони це роблять і навіщо вони їх тримають. Тобто, в основному використовують там як батьківську лінію, як материнську лінію люди в чистокровних порід. І використовується схрещування. І коли вже схрещують, виходить якийсь гібрид. Тобто також міняються смакові якості. На даний момент зараз у нас кабанчик, якого ми з Анатолійовичем зарізали сьогодні. Це кабанчик не з тої клітки, я зараз зайду вам покажу. Тут Анатолійович, правда, зараз воду набере.
О, зарізали ми трошки іншого кабана. Чому? Тому що у нас на сьогоднішній день, тобто з Лесією Петрівною вона дала команду, що треба, щоб було сьогодні менше сала. Да? Тобто ми взяли і зарізали з іншої клітки, хоч цей кабанчик він по віку старший від тих поросят, але він менший. Так само, як є там бистростиглі сорти картоплі, або там пізні сорти картоплі, середні, так само є і свині. Ну, але споживання кормів, наприклад, конверсія приблизно однакова. Ну, на довший період чуть більше тратиться, тому що кожен день свинка проживає. Наприклад, ну, мені не дуже подобаються білі породи свиней, по смаковим якостям. Мені дуже подобається цей гібрид, Шелудьківська дворова, в якій намішано вже є і ландрас, і велика біла, і Петрен дюрок, і дюрок. І дуже подобаються ці по смаковим якостям, але вони не такі швидко стиглі. Тобто тут у нас є також Йоркшир Петрен, Гепшир і Альбатрос. На даний момент тут взагалі Макстер. От. Альбатрос — це їхня мамка, Глорія Мігеровна. Ну як Альбатрос. Там іде Йоркшир, Петрен, Гепшир, покритий Альбою, взята свинка і получилися такі, от така свинка, як Глорія, а потім покрили Макстером, получилися такі. Структура тіла зовсім різна, форма ніг також різна, і колір м'яса, і смакові якості також різні. Тому що свинка — це не під копірку і не просто свинина. Чомусь люди, коли йдуть на базар, вони беруть і пробують сало. Сало — це є перший показник смакових якостей. Мабуть, телефон трошки припотів, тому що з вулиці зайшов. От. І на сьогоднішній день ми просто взяли, тут залишили, хоч ці свині більші, а по віку вони менші, ці ростуть швидше, їдять кількість їжі в день більшу. От. Ну, але кожна людина для себе робить якісь висновки. Хтось тримає там і в'єтнамців, комусь це подобається. Да, по смаковим якостям ми провіряли. Годували все те саме, але смакові якості зовсім різні. Так що не, ну, нав'язувати чию чужу думку, там, свою думку. Все багато ще залежить від того, які складові у кормовій базі. Тому що корма, з них же ж і потім росте свинка. Нижку не треба тут бути професором. Є спостереження, є невеличка практика на протязі 10 років. Хтось казав, чому ти не береш і не годуєш там на біологічних кормах. Ну, людина писала мені з Чехії і каже, в Чехії свинина, яка виготовлена на добавках, вона не користується попитом. Ну, я кажу, скільки спілкуюся з хлопцями, І Леся їздила в Німеччину, чи на добавках, чи на добавках, ну в німців сало і в Польщі їсти його нереально, воно не смачне. Багато ще залежить від процесу забою, умов. Тому що також, наприклад, є одні ті самі сорти картоплів, або там зернових, або інших різних речей, які ростуть в різних регіонах. Десь північніше, чи центральніше, чи южніше. Також від цього залежить і не тільки їхній урожай, а ну, і урожайність також, да? Тобто скоростиглість, ну а також залежить і смакові якості. Якщо хліб і пшениця там робиться з якоїсь муки, то багато також залежить від самих сортів пшениці. Тобто, ну, люди різні і ніхто нікому не нав'язує. Мені, наприклад, я спілкуюся з багатьма людьми, і є люди, які там я для себе тримаю, от для себе тримаю отак, а для людей всіх тримаю отак. А я так не можу і рахую, що це неправильно, <coughs> тому що ми повинні працювати відкрито. І сама головна задача, що кожна людина сама оприділиться, де йому брати і що йому брати. Але не треба обманювати. А в нас є людей, багато обманюють, годують непонятно чим, якимись утілями, там якісь додають добавки непонятного характеру, дешеві, непонятно на якій основі, і починають там говорити, от я ж годую домашнім, а там той годує поганим, чому ви в нього берете? Ні, хай собі людина сама оприділяє, а говорити і нав'язувати, ну, вже багато людей просто привикли так жити, жити в брехні, а також багато залежить після забою, що з ним зробили. І фабричне м'ясо, ну я ж також не тримав усе життя свиней, і коли там переїхав із села, тримав там все життя свиней, і я ж кажу, багато чого залежить від того, чи є в дворі корова. Але хтось каже, ти не пам'ятаєш смак м'яса, я із самого дитинства, з 7 років пахав як проклятий, тягав ті тачки з гноєм по 14 тачок у день, тільки для того, щоб працювати і їсти той кусок сала і м'яса, тому що працював на отчима. Так що все я дуже добре пам'ятаю, але оці жири зажирене і на сьогоднішній день, ну, та сама ситуація. Дуже багато, коли годуєш неправильно, незбалансовано, от, м'ясо зажирене. І багато людей, коли там от говорять, ой, чого такий жирний ошийок, ой, чого такий жирний антрикот. Ну, тому що такий був раціон. Ну і залежить від самої породи. Так що, друзі, ну як завжди, про все і не прошу. Таранчук буде, сковорода буде. Дав би Бог нам всім скорішої перемоги, здоров'я, щоб ми могли працювати, воювати. Є у мене негарна новина, але я не хочу про неї сьогодні говорити. На душі кепсько.
Але ми все переживемо. От, і все буде Україна. Але ніщо нас не зупинить. Ми будемо працювати далі. По Стрілецькому. Сергій Стрілецький, нарешті, якщо все буде добре, якщо будемо живі, здорові, приїде до мене в суботу на вечір. Ми проведемо прямий ефір, постараюся вийти в прямий ефір, кому буде цікаво. Субота десь в районі там 20:00 ми це все діло проведемо, а в неділю я його буду відгружати до себе вже на нове місце, де він займається поросятами. Тобто, так як він з Херсону переїхав в Черкаську область. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Багато чого залежить від вас, від умов, тому що також є багато факторів. Коли свиня маринується в говні, лежить попід руки, але їсть варену картоплю, і це дуже добре. От, коли холодно, то теж є не дуже добре. Ну, різні фактори. Так що на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги. Ще раз миру, здоров'я і добра. На цьому все. Усім пока-пока-пока.